Ну, давайте про проблеми в Каліфорнії вже не мовчки, про проблеми в Сполучених Штатах не мовчки. Давайте все ж таки поговоримо, що в них там робиться. Дуже-дуже багато зараз інформації. Дуже-дуже багато. Демократичні сили, Європа, Євросоюз, всі підтримують, напевно. Трошечки політика Дональда Трампа, ех, не всім подобається. Но він, він справжній бізнесмен. Чи можна справжнім таким, ух, бізнес, ну він як бізнесмен, чи можна йти в політику? Я думаю, ні. Але в нас ми живемо в такий час, от в Україні, припустимо, що е, шоу-бізнесу президент, ну бачите, він. А от Дональд Трамп з бізнесу, він думає, як заробляти гроші. Як гроші заробити. Все, що він думає. В нього так мозок налаштований. Чоловікові, чоловікам дуже важко з одного на друге перемкнутися. Він думає як бізнесмен. Тому перемагає на виборах. А шоумену перемогти на виборах, от такому як артисту, як Зеленському, тьфу, отак от. Розумієте? Дуже легко. Вот в чим справа. А от так, а от так. Бізнесмен думає сто відсотків лишень, лишень, лишень. Про, я кажу, заробітки коштів і все. А держава фактично, її функція захищати громадян країни, захищати, захист фінансовий, якийсь там моральний, духовний, і, ну, любий, <laughs> любий. Це захищати своїх громадян, щоб громадяни добре жили, щоб громадян все було прекрасно, але не за рахунок інших країн. Хоча є держави, які, я думаю, Сполучені Штати теж купляють якусь там землю, чи якісь там держава може купити якісь там технології, ще щось, ще щось, завдяки їм там нафту, газ, я не знаю, щось там видобувають, можливо. Щось там вони купляють, може десь діа... <laughs> так, діаманти, може, видобувають десь. Я там знаю. Ну, так от ще то все продається, і вони на тому ще заробляють гроші, і теж в державний бюджет, і теж, щоб було багато-багато-багато благ так, <laughs> людям, які проживають в цій державі. Ну, я, до речі, не могла зайти в обліковий свій запис в Гуглі, і так подивилася, бах-бах, державна політика. Я не знаю, можливо, Google держава викупила у власників. Я не знаю, що там зараз робиться. Не знаю.